Прийняття оновлених правил любительського рибальства – дуже очікувана подія, наголошує доктор біологічних наук професор Роман Новіцький. Адже в Україні кількість людей, які займаються любительським рибальством, сягає десяти мільйонів осіб. Найголовнішою метою при розробці документу було збереження, примноження та раціональне використання водних біоресурсів. Та й для рибалок набагато більше можливостей.
По-перше, збільшена добова норма вилову риби. Якщо раніше рибалка-любитель міг піймати три кілограми і більше було заборонено, то зараз можна ловити три кілограми плюс трофей. Е, дозволяється ловити рибу в природно-заповідних об'єктах, але якщо це не суперечить статуту Пе Зе Еф. Збільшується е, кількість дозволених місць, де можна ловити рибу. Тобто, наприклад, е, будуть е, дуже щасливі, мабуть, жителі нашого Кам'янського, тому що була заборонена зона п'ять кілометрів від греблі, а тепер ця зона зменшується до двох кілометрів.
А ще тепер дозволяється ловити без обмежень малоцінних і чужорідних риб, наприклад, сонячного окуня, ротаня головешку, канального сомика, розповідає Роман Новіцький. Такий улов не обмежуватимуть трьома кілограмами.
Цікаве таке нововведення ще. Рибалка-любитель тепер на риболовлі повинен мати при собі мірний засіб, лінійку. Для того, щоб зберегти рибу, раків, треба відпускати пійману особину, якщо вона менше установлених розмірів. Лінійка допоможе вимірювати і відпускати молодь у воду.
Змінені і правила щодо спортивних змагань з рибальства. Позмагатися з вилову риби можна навіть під час нересту, але за певних умов.
Старими правилами заборонялися змагання з квітня там, по червень місяць. Зараз дозволяються правила, але тільки під наглядом органів рибоохорони і з узгодженням таких моментів з районними там адміністраціями.
Нові вимоги до рибальства наближають нас до європейського законодавства та будуть сприяти розвитку туризму та активного відпочинку, підкреслює Роман Новіцький.
Ці правила, до речі, дуже гарно дозволяють нам розвивати також рибальський туризм. І це буде дуже важливо після того, як ми закінчимо війну перемогою, і треба буде розвивати також і відпочинок людей.
Наступний крок – мільйони стихійних неорганізованих рибалок перевести в організованих. Адже якщо кожний любитель риболов сплатить хоча б мінімальний внесок, це дозволить спрямовувати на відтворення водних ресурсів необхідні кошти, наголошують фахівці. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.